Вітаємо, улюблені солов'їнчики! Це «Солов'їне шоу», в якому учасники змагаються, хто краще знає українську мову. І сьогодні в нас в гостях спортсмен, який допомагає не словом, а дієсловом.
Дієслово.
Синонім до всього хорошого і антонім до всього шкідливого Жан Беленюк. Українські лінгвісти ще не вигадали такого числівника, яким би можна було перелічити всі її таланти. Ольга Сумська!
Дякую. Дякую.
І якщо щось буде незрозуміло, то нам допоможе хто? Це іменник. Так, вчителька української мови Катерина Олександрівна.
Дякую, Володимире. Вітаю всіх. Шановні учасники, прошу сильно не голосувати. Школою ходить перевірка з райвно. Я вам зичу успіхів і нехай переможе найрозумніший або найрозумніша.
Дякую.
І перший наш раунд називається «Так чи ні?». Правила дуже прості. Я буду ставити питання, вам треба, власне, відповісти так чи ні. Переможець в цьому раунді отримує один бал. І е, в мене питання до вас. Е, Ольга, перше питання до вас. О, який ваш улюблений вірш?
Дивлюсь на Тараса Григоровича.
Так, і думку гадаю.
І на Жана, і на Жана, і такі прекрасні емоції. Любіть Україну, краплиночку раю, любіть її мову чудову, благаю, до вас я звертаюсь, нове покоління. Це, це для вас. Якраз цей вірш я згадала.
Чітко, незрівняно. Жан.
Я теж звернуся до Тараса Григоровича Шевченка.
Всі звертаються до Тараса Григоровича.
Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога.
Клас. Надихає.
Відчувається така е, трепетність і ніжність в цих словах. Давайте все-таки розпочнемо з людини, яка звикла до змагань.
Давай.
Так? Ну, бо дуже важко використати. Ви звернулися до Тараса Григоровича, ви звернулися до Тараса Григоровича, і не знаю навіть з кого почати. Так?
Я думав, я як джентльмен поступлюся місцем, але ну
А вже все.
А вже все.
все, все, добре, добре, добре.
А тут, ну, знаєте, тут є змагальний момент. Так що в джентльменство спробуємо пограти пізніше.
Добре, добре.
Зараз ми з вами перевіримо, що ж переможе – греко-римський стиль чи театрально-український. Під ваші оплески. Питання до вас, Жан. У слові «граблі» наголос падає на перший склад У слові граблі наголос падає на перший склад.
Так.
Так, це ваша відповідь.
Так.
Я її приймаю. І це неправильна відповідь. Тому що
Граблі.
Наступив.
граблі так на...
Жан вже наступив.
Так.
Трошки.
Отрим, отримав о, гіркий досвід на початку, але це...
Ви мене підставили.
Звичайно! Я ж для цього тут. Мене тут поставили, щоб я підставляв людей. Я, звичайно, я запутав вас своєю вимовою.
Так, все, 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 все. Я, ви, ви граєте проти мене,
Більше ви...
Між іншим.
я зрозумів.
Ні, ні, я граю за українську мову.
То ти ж, Вова, ти ж сказав вже неправильно.
Я сказав неправильно спеціально, щоб заплутати.
Ну так.
Е, Ольга, питання до вас.
Так.
Дівчина і хлопець дивляться один на одного. Чи є помилка в цьому реченні?
Ні, немає.
Ні, немає.
Дівчина і хлоп дивиться один на одного.
Це дівчина і хлопець дивляться один на одного. І в цьому немає помилки?
Немає.
І це неправильна відповідь.
Чому?
А ось чому зараз Катерина Олександрівна нам роз'яснить.
Чекайте, див... дівчина і хлопець дивляться
Конструкцію один на одного або один одного ми будемо вживати, якщо йдеться про чоловіків. Наприклад, хлопці побачили один одного на вулиці. Коли особи різної статі, чоловік і жінка, то, звісно, буде одне одного.
одне на одного. Одне на одного.
Ви все знали, інтуїтивно знали, просто, бачите? І все-таки я ввів.
Це знов, це знов, якби ти так не сказав.
І... Продовжуємо. Е, Жан, питання до вас. У словосполученні телевізійне рев'ю слово рев'ю пишеться з апострофом. М-м.
Я думаю, так.
Ви думаєте так, а відповідь?
Рев'ю. Так.
Так. Я приймаю вашу відповідь і, на жаль, на мій превеликий жаль, це неправильна відповідь. Е, я знаю, що от відчувається, правда? От я...
От ми на, як наступили на граблі, от ви розумієте, і воно так пішло. Ну.
Але бачите, але бачите, незважаючи ні на що, дуже правильний наголос. На граблі. Наголос на другий склад, бачите?
Жанчик, дивимося одне на одного. Будь ласка.
Е, пані Ольго, до вас питання.
Так? Та ви що?
Звичайно. Швидше за все, ви зараз дасте правильну відповідь на питання. Чи була тут допущена помилка?
Швидше за все, ви зараз дасте відповідь, правильну відповідь, чи є тут помилка.
Дасте правильну відповідь. Чи є тут помилка? Так.
Ну, наче немає, але ж десь щось там.
Наче. Десь щось там в тій малесенькій коробочці.
Десь щось там. От ви з такого почали, да?
З такого, от так.
З такого непростого.
Я б, я би казав є.
Абсолютно.
Ану ще раз, ану ще раз. А, вже про всяку.
Дивіться, я хочу вам сказати, Жан дав дві неправильних відповіді.
Ану ще раз, Вова.
Ви можете, звичайно, послухати його.
Володя, прочитай ще раз.
Я читаю ще раз. Швидше за все, ви зараз дасте правильну відповідь на питання.
Ну, не швидше ж про все. Ну, швидше за все. Швидше за все, ви зараз даєте відповідь на.
Так це правильна відповідь?
Та правильно, та що ж ви мене...
Ні!
Та,
Я ж казав.
Барвиста українська мова.
та що ж це? Я, слухайте, я
Давайте, давайте.
Я зрозумів гру.
думала, що я прийду.
Я зрозумів гру. Задавайте питання.
Я думала, що я прийду і тут на всі питання відповім. А воно почалося.
Слухайте.
У цьому випадку не конструкція швидше за все, а найімовірніше або ж скорше за все, не швидше за все.
Спасибі, друже, спасибі. Дякую тобі.
Будь ласка, будь ласка, ви знаєте, я ж також з вами піднімаю свій рівень української мови, незважаючи на те, що в мене мама вчителька української мови і літератури. Я теж дуже часто помиляюся в своєму звичайному мовленні.
Ага.
Для цього і створене солов'їне шоу, аби ми помилялися менше. Жан, який заявив, що вже розгадав секрет нашої гри. Питання до вас. Слова науковиця, спікерка, критикиня є нормативними? Хм.
М.
А здавалось би, а здавалось би, що все так просто.
Є нормативними.
Тобто нормативними відповідь так.
Так.
І це абсолютно правильна відповідь. Таки, таки Жан, таки, таки Жан щось знає.
Нарешті, нарешті.
Таки Жан щось знає.
А та що це ви? Ну?
Ну, е, треба уточнити, е, ви знаєте, чому е, вони вважаються нормативними, ці слова?
Тому що у нас в Верховній Раді є спікерка, і ми це знаємо.
<laughs> Клас.
А взагалі в українській мові є поняття фемінітиву.
Угу.
Так.
Е, Катерина Олександрівна,
Нещодавно з'явилося, так, до речі, чи як?
А, та, нещодавно, власне, роз'ясню, що зараз дуже багато мовних баталій розгортається саме стосовно того, чи правомірно в українській мові використовувати фемінітиви, тобто назви осіб за професією жіночого роду.
Новітні слова.
Насправді відповідь так, це нормативно, тому що в українській мові фемінітиви фіксуються ще у чотирнадцятому-шістнадцятому столітті, коли ще була спільна старослов'янська мова. Там подибуємо конструкції господиня, попад'я, потім у словниках шістнадцятого-вісімнадцятого століття різноманітні конструкції, такі як швачка, паламарка. І згодом традиція вживати ці слова, вона продовжується. І в новій українській мові знаємо форми козачка, хліборобка, робітниця. В новому українському правописі не написано окремо, що ми маємо вживати фемінітиви, але нам рекомендовані суфікси, як їх утворити. Це суфікси «к», «ин», «иц» та «с». Тому сміливо їх вживаємо, це не буде помилка. Вільно можемо вживати фемінітиви у розмовному, художньому, публіцистичному стилі і е, із застереженістю, якщо це офіційно-діловий та науковий, тому що можна е, сплутати назву посади. Наприклад, ми скажемо секретар наукового зібрання, а не секретарка, тому що різний функціонал у цих професій. Так, і є певні форми, які здаються неоковирними. Наприклад, ми будемо думати, вона послиня чи послиця. Краще сказати пані посол, а міністерка, то краще замінити пані міністр у офіційно-діловому стилі. А так, шановні наші глядачі, не бійтесь, вживайте сміливо фемінітиви, які роблять нашу мову сучасною, різноманітною.
І яскравою.
Е, добре, пані Оля, до вас питання.
Так.
Чи є префікс у словах президент, презент і препарат? Чи є в них префікс в цих словах?
А давайте ще раз нагадаємо, що воно.
Е, це частина слова.
Що воно таке префікс? Ну так, частина.
Та, яка стоїть перед коренем і трошки змінює значення слова.
Отже,
Так, і тут треба розрізняти, власне, українські слова та слова запозичені. Тут у нас запозичені слова.
нема.
Нема.
Нема там префіксу.
Нема. Ваша відповідь ні.
Нема, нема.
І це абсолютно правильна відповідь, ваші оплески.
Нема! Я просто включила.
Просто треба включити, згадати.
Включитися, згадати. Ну, та звісно, Боже.
Ми підійшли до закінчення раунду. Від префіксів і суфіксів. Так, закінчення раунду, результат.
Так, у цьому раунді наші учасники дали по одній правильній відповіді, тому рахунок один один.
Ну що ж, хороший, хороший початок. Один-один.
Любі солов'їнчики, звертаюся до вас із проханням поставити нам уподобайку, поширювати наші відео для того, щоб якомога більше людей із вашої інформаційної бульбашки дізнавалися про наше шоу. Так і ви долучаєтесь до популяризації української мови. Дякуємо вам!
А я, в свою чергу, нагадую, що ми маємо можливість знімати солов'їне шоу виключно завдяки Збройним силам України. Тому донатьте і підтримуйте. Слава Україні!
Героям слава!
Ми з вами, друзі, переходимо до другого раунду, який в нас традиційно називається «Хвилинка». З назви стає зрозумілим, що я буду ставити по черзі вам питання, а вам треба дати якомога більше правильних відповідей, але на все про все у вас є тільки хвилина часу. За часом, до речі, пильно слідкує Катерина Олександрівна. І якщо перший раунд ми починали, Жан, з вас, Ольго, тоді другий раунд
Так.
ми почнемо з вас.
По-джентльменськи.
Оце вже, оце вже по-джентльменськи.
По-джентльмен. Чи готові ви?
Готові?
Ми готові? Почнімо!
Скільки літер Е у слові «велелюбний»?
Дві.
Правильно. Де у реченні «я стрімко чимчикую манівцями» присудок?
Оце б мені згадати, що воно знову.
Можемо далі.
Далі давай.
Правильно чимчикую. Левова частка означає більшу чи меншу частину?
Більшу.
Правильно. Скільки літер «Л» у слові «капелан»?
Одна.
Правильно. Одне або декілька слів, які виражають закінчену думку, називається?
О, і ще раз.
Одне або декілька слів, які виражають закінчену думку.
Речення.
Правильно. Скільки букв «Д» у слові «новотвір»?
Ти не жодної.
Правильно. Каштан – це діалект чи слово іншомовного походження?
Іншомовно.
Правильно. Назвіть будь-який твір Мини Мазайла.
Е, Боже, от спитав, а воно ж вертілось в голові. Е, Мина Мазайло. А так це ж Мина Мазайло, це герой.
Правильно, це персонаж твору. Скільки...
Час стоп.
Це персонаж. Що ти мені заплутати хотів?
Ну, звичайно, звичайно.
Мина Мазайло.
Катерина Олександрівна, який е, результат і скільки правильних відповідей пані Ольга дала?
А, у пані Олі прекрасний результат – сім правильних відповідей.
О!
Дякую.
Жан, не думав, що скажу вам це, але хо, зараз буде важко. Прийдеться попотіти. Ви готові?
Фу, так.
Почнімо.
Яка перша літера у слові спросоння?
Е, з.
Неправильно С. Скільки букв є у слові Євангеліє?
Е, дві.
Правильно. Якого роду слово кіно?
М, Називний.
Неправильно середнього.
А.
Скільки складів у слові двоскладовий?
Чотири.
Правильно. Секундант – це питомо українське слово?
Е, ні.
Правильно. Скільки дефісів у слові надяр'я?
Три.
Неправильно нуль. Антонім до слова висота.
Е, низо, н- н- низина.
Правильно. Кому належать слова «щоб не плакать, я сміялась»?
Е, Леся Українка.
Правильно. Скільки «н» у слові юннат?
Е, одне.
Неправильно дві. Лапками у реченні «Моя улюблена газета Голопристанський вісник» виділяється?
Е, Голопристанський вісник.
Правильно. Скільки літер...
Час стоп.
Ну, я вам скажу, більше, ніж достойно. Дуже чітко. Слухайте, така напруга. Е, а який результат? Ну, мені аж самому цікаво, я не можу порахувати.
Так. Пан Жан також продемонстрував прекрасний результат – шість правильних відповідей.
А.
За цим раундом два бали отримує пані Оля і загальний рахунок один три. Але боротьба продовжується.
Звичайно, Дякую. Боротьба продовжується.
А що ж, Володимире, наші учасники склали свій іспит на володіння українською мовою. Тепер і до вас маю питання. Скажіть, у слові «п'єдестал» ми напишемо апостроф чи знак м'якшення?
Повторіть слово.
У слові «п'єдестал» поставимо апостроф чи знак м'якшення?
Я думав, ви скажете, поставимо є чи я. Е, ну, як, якщо чесно, я відчуваю, що тре, треба апостроф.
Я орієнтуюся по п'єдесталам, тому я можу сказати.
Так, цікаво.
Чудово, що тут зібралося товариство, яке орієнтується у п'єдесталах, і відповідь правильна. Справді пишемо з апострофом і розберімося, чому. Є правила, які регулюють, як же ми пишемо апостроф у словах іншомовного походження. Перше правило таке. Ми будемо ставити апостроф перед я, ю, є, ї після приголосних б, п, в, м, ф, р. Їх можна об'єднати умовно словесним ключем мавпа-буфер, щоб запам'ятати ці приголосні. До них доєднуються ще г, к, х та ж, ч, ш. Наприклад, інтерв'ю, рив'єра, Монтеск'є, руж'є. У цих словах ми поставимо апостроф. Також будемо ставити апостроф, якщо префікс закінчується приголосним, а далі йде я, ю, є, ї. Наприклад, ад'ютант, ін'єкція. Не будемо ставити апостроф, якщо у нас є буквосполука й-о, наприклад, курйозний, серйозний. І ми також не будемо ставити апостроф, якщо приголосні напівпом'якшуються, якщо у нас є я та ю, які в транскрипції позначаються як а та у. Наприклад, пюре, ми не говоримо пюре, бюро, не говоримо бюро і ревю. У цьому випадку приголосні напівпом'якшені, тому не ставимо апостроф.
От вам і рев'ю.
А, тобто там немає ні м'якого знаку, ні апострофу.
зе ес у виганяють окупантів з наших міст та селищ. А ми маємо вигнати їх з наших вух, колонок і сердець. Підтримай українську музику та козака Сіромаху, першого козака, який почав співати. Слухай його треки і підписуйся на канал. Посилання в описі. Любі солов'їнчики, прем'єри солов'їного шоу дивіться на ес те бе. А якщо хочете побачити випуск без обмежень, переходьте на наш YouTube канал. А тим часом ми з вами переходимо до третього раунду, за який ви можете отримати три бали і абсолютно зараз змінити рахунок і перемогти. І називається у нас дуже просто е, картинки. Зараз на екрані будуть з'являтися картинки. Вам треба натиснути кнопку і сказати, що на картинці зображено.
Угу.
Увага на екран. Перша картинка. Жан був першим. Що зображено?
Жан просто так натиснув, щоб, щоб ви розуміли. Та. Побачив жовто-блакитних синиць.
Ой, типу, годівничка.
Питання не про синиці. Е, це абсолютно правильна відповідь. Наступна картинка.
Так.
Я люблю бузок.
І це абсолютно правильна відповідь. Бузок. Бузок. А скажіть чесно, а ви, а ви шукали от тут, на тому суцвіті, там, де п'ять має бути, обов'язково?
П'ять. І дуже рідко, дуже рідко.
Але то таке було щось чудо-чудо, диво-дивно.
Але буває.
І казав, і всі думали, о, все, тепер моє бажання здійсниться, і треба було з'їсти то.
І з'їдали.
І ж з'їдали.
А як же ж?
Наступна картинка. Оп, Жан був першим все-таки.
Давай.
Ну, це паркан?
Це неправильна відповідь.
Про що йдеться?
Не... Я про, про, що, про що йдеться просто?
Йдеться про огорожу, але як вона називається?
Те... А, окей.
Тин.
Ні-ні. А, ти.
Це правильна відповідь, ваші оплески.
Ну, воно ж з дитинства. Я плела цей тин разом з бабусею.
А я свого часу не скажу за яких обставин, але попід тином спав. А...
Може, щось інше? Може, може, щось інше.
Не.
Із, із годівнички їв? Чи ні, чи ні?
А глечички.
Я не буду розкривати всі секрети свого, своєї юності. <laughs> Але їв. Е, наступна картинка.
Вареники із глечиків, да?
А? Що це?
Я не встигла.
Жане, що це?
Е, сел, с, селера.
Ну, слухаю вас. Абсолютно правильна відповідь.
Селера. Селера.
Тому що селера – це, ну, частина здорового харчування. Я знаю, про що я говорю.
Абсолютно так.
Бачите, який я здоровий?
Уявляєте, скільки Жан їсть селери, та, щоб бути таким
Ну, так.
Міцний.
чемпіоном?
А от скажіть, а ви далі е, постійно сидите на якихось е, системах харчування, обов'язково, чи ви не дотримуєтеся зараз?
Ні, я й до того, <laughs> до цього не дотримувався свого.
Скажіть, ну, а чому Бог любить вас більше? Я... Просто поясніть, ну, дивіться, е, дві, двоє
Бо Володя теж їсть
Приходь,
людей, двоє
селеру, да?
приходьте до нас в зал.
людей.
Приходьте до нас в зал. І Бог вас полюбить.
А.
Алілуя!
В кінці, в кінці. Ой, супер.
Любі солов'їнчики, до попереднього випуску ви написали безліч цікавезних коментарів. Пишаюся вами, молодчинки. Нині пропоную вам завдання написати, що ж зображено на цій картинці. Випадковий автор правильного коментаря отримує ось цю чудесну солов'їнку із підписами наших учасників. Зичу вам успіхів!
Е, зберіться, ще е, дві картинки. Наступна картинка. О, а я навіть не знаю.
Не знаю.
Я навіть не знаю.
Просто ми вдвох.
Майже одночасно.
Майже одночасно.
Я
Ми вдвох з Жаном.
пропоную.
Е, все правильно, Жан, я підтримую вашу ініціативу. Е, ви маєте е, пріоритетне право відповісти, пані Оля.
Карпати.
Це правильно, але мова не йде про, е, про фон картинки, а йде безпосередньо про оцю річ, оцю річ, яка необхідне, <laughs>
Про оцю халабуду. А, ми натиснули, а воно ж зависло.
А я знаю.
необхідне спорядження в будь-якому поході.
А я знаю.
Так.
Ану, як це називається?
Ну, палатка, звісно, але це ж неправильно.
Е, я приймаю варіант палатка, і це дійсно неправильно, а правильно?
Неправильно, я знаю, я забула.
Намет?
Намет!
Абсолютно правильна відповідь.
Ото не лізь, не лізь поперед Жаном, знаєш ото? Не лізь поперед Жаном в намет. Ну, таке.
Такі, такі народні мудрості у нас. Е, неологічні народні мудрості в солов'їному шоу. Е, і крайня картинка. А це у нас, пані Олю?
Так, це у нас весняні проліски.
І це абсолютно правильна відповідь. Ні додати, ні забрати. Це проліски.
Причому дуже рідкісні, блакитні. Це дуже рідкісні проліски.
Тому що здебільшого вони білого кольору, правда?
Біло, біло.
Проліски, так. Весняні білі проліски. Любі солов'їнчики, закликаю вас подивитися новий випуск наших друзів Жаба Гадюка за моєї участі. І то, що ви робите, це величезний внесок в інформаційну боротьбу проти окупанта. Посилання під відео. Катерина Олександрівна, нумо підбивати.
Нумо ж, браття, нумо!
Ну, ж, браття, нумо підіб'ємо підсумок.
А перед тим, як ми підіб'ємо підсумки, Володимире, маємо перевірити, як ви засвоїли матеріал.
Як добре, що ви постійно пам'ятаєте і не забуваєте ніколи, що мене треба перевіряти.
Скажіть, ну, серед переліку слів бюджет, прем'єра та бязь, яке слово будемо писати з апострофом? Бюджет, прем'єра, бязь. Яке слово пишемо з апострофом?
Е,
На мене дивись, дивись на мене, Володя. Я...
прем'єра!
Ва! Молодець! А, Лапуся.
Я зразу, я зразу відчув, так?
Чудово. А чи правильно буде сформульоване речення? Є багато суперечок на рахунок використання фемінітивів.
А отут я знаю точну і правильну відповідь, тому що на рахунок ми донатимо кошти Збройним силам України.
Так.
Так.
А багато суперечок стосовно
Стосовно, щодо або з приводу.
З приводу.
Так, блискуче, Володимире. Володимире, а повне речення як буде правильно?
е, є багато
Багато суперечок.
Суперечок.
суперечок е, щодо фемінітивів або
Щодо?
Щодо вживання фемінітивів.
щодо вживання фемінітивів,
Ми
Так, так.
або стосовно, або стосовно вживання фемінітивів, або, як казав Жан, е, був ще третій варіант, е,
так і пишемо. Ми ж так і пишемо.
Стос...
З
З приводу, з
з
приводу, щодо або
приводу.
приводу, з
А
стосовно.
приводу вживання.
Так.
стосовно?
Стосовно, з приводу або щодо.
Ці всі три.
А неправильно?
А неправильно на
А там неправильно було на
На
рахунок.
рахунок.
рахунок ні.
Так.
Ну ви що, на рахунок? Це, це зовсім інший контекст.
Добре. Так, так, звичайно. Володимир продемонстрував чудовий результат, а тепер же результати наших учасників.
Дякую.
У третьому раунді учасники дали по три правильні відповіді, і загальний рахунок – це чотири шість на користь пані Олі.
Вау!
Я маю велику радість і велику честь віддати оцю солов'їночку, яка символізує перемогу в нашому сьогоднішньому шоу е, Олі Сумській.
Боже.
Ваші обла... оплески, оплески.
І, дорогі глядачі, і вас закликаю до того, аби практикувати, вдосконалювати власне мовлення, говорити українською, адже мова живе доти, доки нею говорять.
Говоріть українською, думайте українською, помиляйтесь українською. Головне, не зупиняйтесь українською. Це було солов'їне шоу. Цьом па-па.